Сирський виїхав на передову, щоб підтримати солдатів ЗСУ, які героїчно стримують наступ окупантів. І він вирішив сам перевірити ситуацію, аби чітко зрозуміти, що там відбувається, і дізнатися про потреби бійців. Там же головком зробив ряд заяв про фронт. Без страху почав проводити ревізію передових частин, та раптом сталося неочікуване. Про все це далі у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Ситуація у Запорізькій області стає дедалі напруженішою. ЗСУ очікують штурм військ РФ з дня на день, але залишається невідомим, якого масштабу можуть бути наступальні дії ворога на напрямку, який ще донедавна в порівнянні з Донеччиною був зоною відносного затишшя. Вже почалися локальні бої. Такі дані надає The Economist з посиланням на ГУР. На фоні такої складної ситуації головнокомандувач ЗСУ Сирський приїхав попрацювати в частинах і підрозділах, які беруть участь в бойових діях на Курському напрямку. Попри дані того ж The Economist, що ЗСУ відступають і на Курщині. Про приїзд на Курщину Сирський повідомив у телеграм-каналі. Він вирішив повідомити, що ж насправді відбувається там, та показати всі події на фронті. За його словами, важливість цього оперативного району не можна недооцінювати з огляду на кількість військ противника, які там зосереджені. Цитую: «Якби не стійкість наших воїнів, то ці десятки тисяч ворогів з найкращих рашистських ударних частин штурмували б наші позиції на Покровському, Курахівському або Торецькому напрямках, що суттєво погіршило б ситуацію на фронті. Зараз вони, виконуючи наказ свого військового керівництва, намагаються витіснити наші війська та просунутися вглиб території, яку ми тримаємо під контролем, зауважив головнокомандувач. Також він акцентує увагу, що наша задача на цьому напрямку – стримувати та ліквідовувати ворога на його землі. Тому моя робота була присвячена наданню допомоги командирам в організації бойових дій, підвищенню ефективності вогневого ураження противника та вирішенню питань всебічного забезпечення і підготовки резервів. Вдячний нашим воїнам за стійкість та хоробрість у боротьбі з рашистами, резюмує Сирський. Ситуація на фронті залишається складною і має тенденцію до загострення. Про це в телефонній розмові з командувачем ЗС США в Європі генералом Крістофом Каволі сказав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, він поінформував американського колегу про обстановку на лінії фронту. Ворог, використовуючи свою чисельну перевагу, продовжує вести наступальні дії та зосереджує основні зусилля на Покровському та Курахівському напрямках, зазначив Сирський. За словами Сирського, американська сторона підтвердила неухильне дотримання взятих зобов'язань щодо забезпечення Сил оборони України задекларованою номенклатурою озброєння та військової техніки. Сирський також зазначив, що окрему увагу на нараді приділили впровадженню новітніх розробок, а також новим підходам і тактикам у застосуванні БПЛА. Технології безпілотних систем стрімко розвиваються, і ми маємо бути на крок попереду ворога, наголосив він.
На ефективності застосування дронів різних видів для різних завдань наголосив у традиційному зверненні президент Володимир Зеленський, який зауважив, що вони не лише допомагають захищати позиції та знищувати окупаційні війська на фронті, але й завдають ударів по РФ на все більшу і більшу глибину. Ми будемо це нарощувати, додав він. Президент зазначив, що цьогоріч вдалося вийти на значні результати з виробництва в Україні як БПЛА, так і інших озброєнь, зокрема артилерії, снарядів. Ми перетнули позначку в перших 100 одиниць ракетного озброєння цього року. Тут без деталей, але я хочу подякувати кожному і кожній, хто задіяний в цьому нашому виробництві, хто організовує відповідні процеси, і цей напрямок ми будемо нарощувати, зазначив Зеленський. Нагадаємо, що за деякий час до цього головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, міністр оборони США Ллойд Остін детально обговорили питання щодо використання повного потенціалу окремих засобів ураження українських підрозділів та посилення спроможності протиповітряної оборони. Про це Сирський повідомив у Фейсбуці. Також сторони порушили низку інших питань, які у перспективі матимуть ефект на театрі воєнних дій. Сирський поінформував главу Пентагона про стратегічну ситуацію на фронті і особливості розвитку оперативної обстановки на найважчих напрямках дій сил оборони. У ході розмови він наголосив на важливості системної та безперебійної підтримки України озброєнням і військовою технікою з боку союзників, насамперед США. У цьому контексті вкотре акцентував на необхідності досягнення, якщо не переваги, то хоча б паритету з ворогом за номенклатурою основних зразків. Ну і також головком подякував Остіну за чітку та послідовну позицію із підтримки України. Між тим, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зустрівся із українськими представниками громадськості, зокрема Сергієм Стерненком, який раніше звинуватив його в причетності до свого оголошення в розшук, про що повідомив Генштаб ЗСУ. Крім Стерненка, з Сирським зустрівся і волонтер Ігор Лаченков, засновниця благодійного фонду «Дігнітас» Любов Шипович, а також правозахисниця і співзасновниця ГО «Принцип» Любов Галан. Зустріч сприяв радник президента України з питань комунікації Дмитро Литвин. На зустрічі були присутні начальник військової служби правопорядку Віталій Левченко та начальник головного управління психологічної підтримки персоналу ЗСУ Андрій Мартинов. Головком обговорив із волонтерами низку питань, які є нагальними для життєдіяльності всіх складових сил оборони України. Зокрема, вони поговорили про технологічні інновації, що впроваджують у військах, та проблеми консолідації суспільства довкола армії. Така практика у подальшому сприятиме нівелюванню деструктивного впливу противника на особовий склад та українське суспільство, так зазначили у Генштабі.
А ми нагадаємо, що раніше Стерненко заявляв, що перебуває в розшуку через неявку ТЦК. І за його словами, він дізнався про це не від правоохоронців, а від забороненого в Україні прорашистського видання «Страна» і пропагандистів Russia Today. У документі, поширеному цими виданнями, було вказано, що в розшук блогера подав Приморський РТЦК. Згодом, коли Стерненко вирішив перевірити інформацію у застосунку «Резерв Плюс», виявилося, що він не перебуває в жодному розшуку. Ну а в Одеському обласному центрі комплектування заявили, що Стерненко нібито не розкрив важливі деталі справи. Зокрема, він не сплатив штраф і отримав повістку на проходження ВЛК. Ну а згодом Стерненко звинуватив особисто головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського в помсті через вимогу провести реформу в армії. Ну а у своєму відеоролику він зазначив, що Сирський нібито дав прямий наказ оголосити його в розшук після того, як волонтер зажадав провести реформи в армії. Крім того, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський затвердив спрощену процедуру переведення бійців між військовими частинами, про що повідомляють власні джерела у Генштабі ЗСУ. Відповідно до вимоги розробили алгоритм спрощеного переміщення військовослужбовців до військових частин пріоритетного комплектування із використанням месенджерів WhatsApp або Signal для швидкого реагування посадовими особами. Ну а мета такого кроку – це оперативне комплектування бойових військових частин найбільш вмотивованим особовим складом. У Генштабі також створюється робоча група з представників Головного управління персоналу та Головного управління психологічної підтримки персоналу Генштабу ЗСУ. Після спілкування з декількома військовими Збройних сил України вони на правах анонімності підтвердили доведення їм алгоритму. І за алгоритмом військовослужбовець, який виявив бажання перейти на посаду до іншої військової частини, надсилає до створеної у Генштабі Збройних сил України робочої групи месенджерами WhatsApp або Signal копію рапорта. Окрім рапорта із зазначенням чинної посади та посади, на яку хоче перевестись військовослужбовець, також має бути письмова згода, більш відомо як відношення командира військової частини, куди хоче перевестись боєць чи бійчиня. Ну а щоб оперативно ухвалити кадрове рішення, робоча група розглядає доцільність переміщення військовослужбовця та впродовж доби опрацьовує відповідний план та надає його на розгляд головнокомандувачу ЗСУ. Після позитивного рішення щодо переміщення військовослужбовця та видання наказу щодо особового складу, кадровий центр ЗС Україна надсилає електронне повідомлення до військової частини, де військовослужбовець проходить військову службу, та до військової частини, до якої переміщується.
Ну а ми все ж таки будемо говорити про те, що відбувається на території нашої країни. Зокрема, будемо продовжувати говорити щодо фронту і про запорізький напрямок. Поговоримо, адже багато Саме інформаційного шуму стосовно запорізького напрямку, про те, що нібито все ж таки рашисти будуть наступати на саме місто Запоріжжя. Так от, очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко говорить, що все ж таки у Збройних сил РФ немає сил наступати на Запоріжжя. Чому, будемо далі розбиратися. Російські окупаційні війська готуються до штурмових дій на запорізькому напрямку. Йдеться про тактичні штурмові дії в районах кількох населених пунктів. Таку заяву зробив керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України Андрій Коваленко. Він акцентував, що ворог намагається посіяти паніку серед населення. Далі цитую, що він говорить. Сил для наступу на саме Запоріжжя у ворога немає. Натомість росіяни через воєнкорів масштабуватимуть власні плани для того, аби поширювати паніку, пише він. За словами Коваленка, росіяни також розглядають Курахівський напрямок як частину можливих дій у Запорізькій області. Саме ж Запоріжжя ворог обстріляє з повітря. На жаль, ми бачимо, що рашисти продовжують закидати кабами саме Запоріжжя. Про це кожного дня, на жаль, говорить і звітує саме очільник обласної військової адміністрації Запорізької Іван Федоров. Крім того, говориться про те, що і The Economist раніше повідомляв, що Росія все ж таки готує штурм Запоріжжя. У матеріалі видання зазначалося, що в Запорізькій області починаються бої за те, що, на думку української розвідки, буде штурмом столиці області, важливого промислового центру. Раніше ж речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявив, що новий наступ російських загарбників може початися з дня на день. Він попереджав, що ворог перекидає підготовлені штурмові групи на передові позиції у південній частині Запорізької області. Ну а що думає оглядач мапи Діпстейт Василь Пихньо щодо запорізького напрямку і
Аналітики мапи Deep State, просування вороже на території нашої держави. Збройні сили РФ просунулися поблизу 10 населених пунктів і намагаються змусити Збройні сили України відійти. Саме такого висновку дійшли аналітики мапи Deep State. За словами аналітиків, окупаційні війська концентрують свої сили в одній із шкіл міста Курахове. Росіяни здійснюють механізовані заїзди до будівлі школи, де висаджують піхоту. За останню добу російські окупаційні війська просунулися біля низки населених пунктів. Про це повідомили аналітики Deep State. Цитую: ворог просунувся біля Колісниківки, Лиману Першого, Синьківки, Пустинки, Новодарівки, Дальнього в Кураховому, Новоселідівці, Іллінці та Юріївці. Йдеться у повідомленні. На опублікованій у мережі мапі також можна побачити, який саме зараз вигляд мають кордони захоплених територій і як змінюється ситуація із кожним днем. Аналітики наголошують, що ворог концентрує свої сили в районі школи номер 3 в місті Курахове. За спостереженнями Deep State, росіяни проводять механізовані заїзди в район школи, висаджують піхоту, після чого намагаються Втекти. Цитую. Таким чином склалася ситуація, коли противник присутній в глибині від ЛБЗ, тобто лінії бойового зіткнення, адже немає жодних підтверджень, що ворог контролює східну частину міста. Йдеться в повідомленні аналітиків, і Діпстейт пояснюють, що метою таких дій є бажання Збройних сил Російської Федерації закріпитися і змусити сили оборони відійти за балку Довгу, яка розрізає східну частину міста. В останньому зведенні Генштаба Збройних сил України повідомлялося про 47 бойових зіткнень різної інтенсивності саме на Курахівському напрямку. Цитую Генштаб: найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районах Іллінки, Новоселідівки, Вознесенки, Новодмитрівки, Дальнього та Антонівки. Бої продовжують, наголошують у Генштабі. Ну і також варто нагадати, що навіть видання Forbes повідомило було напередодні, що Збройні сили Російської Федерації за тиждень контрнаступу під Курськом втратили 3 батальйони. Тобто акцентуємо увагу, що кожен сантиметр української землі, він даром для російського війська не проходить. Вони втрачають неймовірну кількість своєї техніки, особового складу, але ніхто на це толком не зважає, бо у них є поповнення у вигляді КНДР. До речі, вірогідно, там з поповненням новин про втрати в тому війську теж будемо з вами говорити і спілкуватися. Ну а далі про ситуацію на фронті, втрати ворога нам детальніше розповість речник добровольчої армії «Південь» і військовий експерт Сергій Братчук.
Також інтенсивно, так як і до цього, ворог не жаліє для цього нічого, не механізованої компоненти, не, звичайно, так званої людської, тобто гарматного м'яса. Дедлайни тут очевидні, що щонайшвидше, і ворог буде продовжувати також жорстко, інтенсивно атакувати. Він обрав цей напрямок як основний. До цього ж ми можемо говорити про те, що намагається також інтенсивно атакувати на Времівському напрямку. Він якраз і є, наприклад, одним з тих напрямків, які підкріплюють думки про те, що наступ на Покровськ він буде продовжуватися. Звичайно, ми говоримо про те, що ворог максимально сьогодні вводить до бою усі ті резерви, які, можливо, він намагався б використовувати дещо пізніше, але оце маніакальне бажання йти далі до Покровська, воно, звичайно, сьогодні робить, я сподіваюся, з ним і зіграє злий жарт, тому що максимально сьогодні наші підрозділи виконують два основних завдання: це збереження особового складу, нашого особового складу і максимальне сточення ворожого ресурсу. Ми бачимо, як гинуть Тисячами, десятками тисяч російські військовослужбовці. Ми бачимо, як знищуються бойові броньовані машини, знищуються танки. Тобто цей ресурс у ворога, він, звичайно, не безкінечний. Він на сьогодні ще є, але в будь-якому разі, я думаю, що говорити про те, що найближчим часом ворог буде зупинятися або має такі наміри, на жаль, сьогодні не доводиться. Тут питання в тому, наскільки максимально нашим силам оборони, як і до цього, вдасться використовувати всі наявні ресурси вже наших сил оборони, ну і, власне, все те, що з цим пов'язано, тобто використання максимально і місцевості, використання максимально тих сил і засобів, які у нас сьогодні є в нашому активі.
Що ж, ну а ми поговоримо далі і про те, що США передають Україні 83% боєприпасів. Про це говорить речник Пентагону. Каже про те, що 67% засобів ППО та 60% вогневих потужностей з обіцяних також вже передано Україні. І додає, що коли озброєння дістають зі складів США, Пентагон доставляє його в Україні протягом днів або тижнів. Ну, начебто намагається він чи то виправдатися, чи що через те, що в Україні є недостатня кількість підтримки, хоча обіцяно було багато чого. Цитую далі, що ще говорить Пет Райдер, який є речником Пентагону. Від ухвалення додаткового фінансування до середини жовтня ми доставили в Україну 83% критично важливих боєприпасів, обіцяних з наших складів. Також боєприпаси, артилерійські снаряди 155 мм калібру, GMLRS, боєприпаси до систем Patriot NASAMS, також доставили 67% обіцяних інших спроможностей. Ну і додає, що коли озброєння спрямовують, то протягом днів або тижнів воно дістається. Якщо ж деяке спорядження недоступне негайно через необхідність ремонту, в Міноборони США ремонтують його якомога швидше, щоб передати Україні. В цілому, за словами речника Пентагону, після ухвалення Конгресом додаткового фінансування у квітні США доставили до України тисячі артснарядів, тисячі броньованих транспортних засобів, тисячі ракет до «Хаймарс» та протитанкової зброї, десятки артсистем, сотні ракет для ППО, одну батарею «Петріот» та десятки інших систем. Також в Пентагоні уточнили, що станом на 12 листопада у США залишається можливість надати Україні озброєнь та спорядження ще на понад 9 мільярдів доларів.